Вітаю, друзі! Вітаю вас на каналі В'язане Тепло. Сьогодні хочу поділитися з вами майстер-класом, як я закриваю петлі голкою. Роблю це трошки в інший спосіб, як звичайно. Це не мій авторський розробок, це я підглянула на просторах інтернету, але хочу з вами поділитися через те, що саме таким способом закривати легко і зручно. З чого почнемо? Почнемо з того, що нам потрібні ниточки, спиці для в'язання, голка для закривання і ще додаткові нам потрібно дві спиці. У мене ось такі роз'ємні спиці, і для чого вони нам будуть потрібні, ми побачимо згодом. Так, значить, що беремо? Беремо спиці способом, який для вас зручний. Можете набрати петлі, а можете і не набирати. Я мушу набрати, тому що я хочу вам показати самого нового образця. Так, я набираю звичайним способом на дві спиці. Ви робити це не мусите. Так, петлі я набрала. Тепер трохи закрутився. Тепер, значить, пров'язую полотно. Першу петлю я знімаю, в'язати буду виворітніми петлями, щоб закріпити полотно. Так, ще покажу вам, я вже такий маленький образець зв'язала. Покажу вам, як я в'яжу резинку. Всі петлі я в'яжу за передні стінки, лицева і виворітня. Закривати петлі буду, значить, на резинці 1 на 1 і покажу вам, що саме буду робити зараз. Дов'яжу ряд до кінця. Самі розумієте, що для майстер-класу не потрібно таких образців. Важливо показати сам принцип, який я хочу вам показати. Значить так, зв'язала я ось такий образець маленький. Беру спиці роз'ємні. У мене, у вас може бути шкарпеткові спиці, не має значення. І що я роблю? Значить, на спиця є, яка ближче до мене розміщена, і далі. На спицю, яка до мене ближче, я знімати буду лицеві петлі, на спицю, яка далі, виворітні. Починаємо. Значить, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Видно вам? Лицева петля, о, хвилечку, то слизьке, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Так бажано перезняти до кінця. Я буду перезнімати до кінця, а у вас, коли велике полотно, то перезнімайте певними групками. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева і виворітня назад. Так, ці спиці я відкладаю в сторону, вони вже мені не потрібні. Що я роблю далі? Далі я беру голку для зшивання і кусочок ниточки цієї потрібно мені обрізати, що я зараз і зроблю, і покажу вам, як я далі буду закривати. Так, значить, яку довжину ниточки потрібно обрізати? Три довжини в'язаного полотна. Що ми і зробимо? Значить, відміряємо раз, два, три. Я прикладаю, ще раз покажу. Просто прикладаю, яка є довжина. Відміряю так, раз, два і три. От три ниточки. 1, 2, 3. І відрізаю. Можна трошки більше, щоб було про запас, щоб не вийшло, що маленького кусочка вам ниточки не вистачить. Значить, так. Одягаємо голочку і починаємо наше в'язання. Наше закривання, неправильно сказала, перепрошую. Закриваю завжди спиці, яка від мене є далі. Значить, ввожу спицю, будемо вводити спицю як лицеву і як виворітню. Ввожу спицю, значить, сюди першу як виворітня, її не знімаю і переходжу до передньої спиці. Першу ввожу голку з ниткою як спиця лицева, скидаю її зі спиці, наступну ввожу як виворітня і залишаю на спиці. Сильно не затягуємо, але і дуже розхлябано не робимо. Робимо так в легкому натягненні. Так, значить, ввела як виворітню і не зняла, залишила. Повертаюся, значить, до задньої. Ввожу сюди як виворітню ще раз. Чому ми зробили такий перший крок, що я ввела і залишила, не зняла, це тому що закріпила нитку, щоб вона не з'їжджала. Зараз я ввожу спицю як виворітню, знімаю, наступну ввожу як лицева, як лицеву і залишаю на спиці. Повертаю роботу до першої спиці. Значить, вводимо її як лицева, от бачите, сюди, як за передню стінку, як лицеву, і скидую зі спиці. Наступну ввожу вже як виворітню, бачите, сюди, і залишаю на спиці. Так, мені треба підтягнути. Залишаю на спиці. Переходимо до другої, вводимо її як виворітню, першу спицю, першу петлю скидаємо, наступну вводимо як лицеву і залишаємо на спиці. І знову повторяємо нашу дію. Вводимо, значить, як лицеву і скидаємо зі спиці. Сюди вводимо як виворітню і залишаємо на спиці. Значить, що нам дає це закривання? Закривання нам це дає, що у нас є як продовження, значить, полотна. Якщо ми не затягуємо, бачите, лицева, і вона якби закінчена, ізнаночна, лицева, ізнаночна, і воно так акуратно виглядає, як закінчене. Значить, добре, продовжуємо. Сюди вводимо як виворітню, кидаємо зі спиці, вводимо як лицеву і залишаємо на спиці. Знову переходимо до передньої спиці, першу петлю як лицеву і скидаємо її, підтягуємо ниточку, щоб не було розхлябано, і вводимо як виворітню і залишаємо на спиці. Так, можете, я думаю, ви вже запам'ятали, можете собі повторити. Виворітня, можете собі записати виворітня, перше йде виворітня, потім йде лицева. Це задня спиця, передня спиця йде спочатку лицева петля за передню стінку, сюди вводимо як внутрішню сторону, вводимо як лицева і скидуємо її, підтягуємо трошки полотно, далі вводимо як виворітню і залишаємо на спиці. Так продовжуємо до кінця ряду, значить, виворітня, Друга спиця виворітня, перша петля, друга петля лицева. Підтягуємо ниточку. Перша спиця. Перша спиця у нас йде спершу, вводимо як лицева петля, скидаємо петлю, наступну вводимо як виворітню і залишаємо. Лицева, підтягуємо, дивимося, як у нас лягають петлі, щоб акуратно лягали. Лицева, підтягуємо собі легенько. Лицева, виворітня. Бачите, як петля лягає, як закривається полотно, як закінчення йде акуратно. Значить, вводимо лицева, поправляємо собі полотно, слідкуємо, не затягуємо і майже доходимо до завершення нашого в'язання цього образця. Так, дві останні петлі, значить, з лицева ми ввели і скинули петлю, зараз вводимо, значить, як виворітня. Так, передня лицева петля, і її ми вже кидаємо, то нам вже не потрібно, і сюди вводимо як виворітня. У нас ось такий вийшло таке закінчення петель. Звичайно, вона ще його треба попрати, відпарити, але ось такий результат, як фабричний шов, закінчення полотна. І що я роблю в кінці? Оцю останню петлю я, значить, ввожу ще сюди, нижня, значить, знаходжу нижню петлю нижнього ряду, ввожу сюди ниточку, її як закріплюю, ховаю, і сюди ввожу.
закріплюю петлю. І тут можна ще, я ще закріплюю, знаходжу боковий край, ниточку, закріплюю і вже її обрізаю ножничками. Ось такий спосіб хотіла вам показати, як закриваю петлі голкою. Використовую його часто, він мені подобається, акуратно виглядає, коли полотно попрати і петлі не затягувати, вони дуже достатньо гарно виглядає у закритті. Отут, бачите, як ми набирали петлі однією косичкою, а ось так закриті голкою. Так що, якщо звичайним способом, так виглядає косичкою, а голкою виглядає ось так. Так що кожен обирає свій спосіб. Буду рада, якщо цей майстер-клас вам стане в нагоді. Всього доброго, з вами не прощаюся, до нових зустрічей.